Міська влада Калуша підписала меморандум про співпрацю із волонтерами благодійної організації «Дім Сірка» з Івано-Франківська. Волонтери кажуть, дізналися, що окремі депутати міської ради пропонують усипити усіх собак у притулку, тож занепокоїлися і запропонували свою допомогу. Тривалість меморандуму – рік. За цей час волонтери беруться показати, як, використовуючи мінімум бюджетних коштів і максимум зусиль, можна дати лад собачому питанню.
Значить, ми будемо закуповувати вакцину від сказу, ми будемо закуповувати вакцину комплексну від чумки ентериту, ми будемо проплачувати лікаря по стерилізації, який буде приїжджати сюди три рази на тиждень поки що. Ми проплачуємо машину, яка буде відловлювати тварин в місті і в проблематичних місцях. Також на нас полягає прилаштування, це основне, що має бути в притулку. Має бути іти відтік з вольєрів, а не туди запхати велику кількість, і звідти нема відтоку.
Тобто вам на це все не потрібні фінансування з міського бюджету?
Ні, нам тільки потрібно фінанси на заробітну плату, плату працівників, які зараз є. Тому що вони зараз дуже бояться скорочення. Ну, для того, щоб людей якось підбадьорити, пан Войтик також готовий доплачувати їм кожного, кожному працівнику, який буде відповідально ставитися за своїх обов'язків, і по п'ятсот гривень буде мати за свою роботу. Але знов-таки робота буде оцінитися тоді, коли буде поставлений відеонагляд, і ми будемо всі бачити з вами, що твориться у притулку, в яких умовах вони живуть, як прибирають працівники, і чи вони дійсно достойні отримувати якусь доплату.
До штату комунального підприємства «Екосервіс», у структурі якого перебуває притулок для собак, буде включено волонтера від Дому Сірка, яка займеться організаційними питаннями та менеджментом.
Першим чином потрібно лагодити харчування і умови утримування собак в притулку, тому що на даний момент вони є не найкращими. Перше, потрібно збільшити кількість їжі, яку собаки будуть приймати протягом дня, прийоми їжі хоча б два рази в день, оскільки зараз тварини їдять раз в день, а то буває і не їдять. От, власне, перш за все це, потім обов'язково простерилізувати собак, які залишилися в притулку не стерилізовані, тому що у вас є проблема в тому плані, що замість того, щоб обслуговувати місто, притулок сам збільшується за рахунок собак, які там уже є. Тобто вони постійно вагітніють і йде приплід.
Підтримати волонтерів зголосилися, зокрема, і калуські підприємці, які готові допомагати матеріально та профінансувати встановлення у притулку системи відеонагляду.
Перший, хто підписався на це все, ми би на це не підписалися ніколи своїми силами, пан Войтик. Він готовий давати на м'ясо на цей притулок гроші, давати на стерилізацію, оплачувати лікаря і на закупівлю частково лік і вакцини. Інша сторона, у вас відкликнулись дуже такі серйозні люди в місті Калуші, підприємці, які також готові вкластися в це добре діло і в першу чергу поставити, поставити відеонагляд за кошти цього підприємця і також допомагати їжею і будматеріалами. Тобто вже у вас є багато волонтерів, які готові допомагати. Наприклад, у нас немає в місті таких підприємців, які от готові були такими сумами вже допомагати.
Від співпраці з благодійною організацією Калуш отримає плюси, зокрема у фінансовому плані. Адже якщо торік на утримання притулку з міського бюджету виділили понад триста п'ятдесят тисяч гривень, то цього року волонтери просять тільки двісті тисяч гривень на зарплату працівникам притулку. Зекономлені гроші, каже міський голова Ігор Матвійчук, вкладуть у розвиток.
Є той позитивний досвід, який в них є, скажімо, в Франківську. Це був один з основних аргументів дороги. Все-таки вони частину витрат беруть просто на себе, тобто десь кошти залучають інших джерел, не тільки з бюджету. В минулому році ми десь порядку триста п'ятдесят десь в такому розмірі. То в тому, так як ми домовилися, то в розмірі двісті тисяч. Може, ми, скажімо, використаємо ті кошти, просто, скажімо, десь на е, якісь е, кап роботи в тому притулку.